Народжуюсь я для закону і влади, для кари злочинців, рятунку блаженних заради.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну ей, розвеселимо.
Молода кров так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну, молода кров так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну.
Горить село, тремтить душа, відтята у сестри коса. Батьківське поле, рідний край, стоптала люта орда. О Боже правий, в бій благослови. За землю рідну, за свободу. Затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр. По Вкраїні йде війна народна, про яку колись співав кобзар. Дніпро.
Як було і зараз є, і до чого все веде, знаєш, брате, обравши певний шлях, з чистим полум'ям в руках, вдвох рушати. Наша впевненість в собі Літає між людьми, лє надію. Ми досягнемо з тобою, принесемо у цей світ світлу мрію. Ідучи до герцю в кожнім вдарі серця, ми несемо віри праведну, міру не зведе лукавий наші кроки праві, піднесемо славу України мами. Українські атамани!
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її беззупинно, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити? На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити.
Тихою піснею поцілуй вустами гарячими, а то сльози мої стали прісними, та зіниці стали незрячими. Моє сонце сховалось за хмарами, моє небо фарбується мрякою, серце б'ється глухими ударами, наче хтось по землі гіллякою. Ми колись були світлою силою, воювали з темінню хворою, тільки сила нам стала немилою, замінили силу покорою, рідну землю сповили туманами, окрутили підступними чарами, старші вічно живуть оманами, а молодші ростуть яничарами.
Чути тихо пісню в дикім полі, то птахи співають сутінкові, вітер жене хвилі ковилові, немає більше місця в світі козакові. Чути тихо пісню в дикім полі, то птахи співають сутінкові, вітер жене хвилі ковилові, немає більше щастя в світі козакові.
Том нависає блакитно, небо прозоре, всміхається привітно, це небо пухнастими хмарами забито, бо це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю, полізу вгору, на все горло заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче.
Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче. Е-е.
Наш народ завжди ганьбили, наших дідів на Сибір вивозили, нашу мову завжди плюндрували, нас зневажали, хохлами назвали. Наші діди боролись за державу, здобували для неї і волю, і славу. Ми, нащадки, цього не забули і про Україну всі знову почули. Бо ми сини своєї України.
Ой, на горі жита много, половина зеленого, пішли його дівки жати, та й забули серпи взяти. Посилала мене мати зеленого жита жати, а я серпа закину, та й до хлопців полину. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його.
Слабими силами малими розбираєшся знов. Рухами зайвими, слідами марними в тілі зупиняється кров. Тінню лишається, криком залається, лінь налягає за сни. Білими, сірими фарбами різними дійство над тілом здійсни.
Раз, раз.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло.
Так. Слава Україні! Зараз у нас останній екстремальний номер. Наш козак вже, вже, вже стоїть на столі. На на столі, на склі. Ну потопчись, потопчись, давай, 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 більше, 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 ще, ще, ще. Тепер підстрибни. Та вище, вище. То не серйозно.
Добре.
То що, то реальне скло?
Та йди попробуй.
Серйозно?
Та пробуй, пробуй.
Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай. Я гляну. Друзі, то то реальне скло. Браво, оплески, тут це неймовірність.
Дякую, дякую. Прошу, будь ласка, одну дівчинку, одну дівчинку. Хочеш?
А не будеш боятися? Ходи.
Ні. Є хто, хто хоче. Піднімайте руку. Дівчинку, дівчинку. Слава, давай.
Ага. Ні, то ви кажіть, що вам треба таку дівчинку-дівчинку, знаєте, а не дівчинку.
Та яка попалась. Так. Будь ласка, сюди. Що можна.
Роззутися однозначно, так.
Тримайтесь за руку, е, на груди і на прес. Так, так, так. Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь. Добре, добре.
Браво!
Походіть, походіть, не бійтесь, не бійтесь. Що, важка чи ні? А я от чесно. Ну добре, добре. Хай. Та як? Давайте, легенько, ну давай. Та легенько, що ви боїтесь, давай. Дивіться, сильний козак. Ми тут легенько. Готові? Три, два і. Ну, що, ну, та, та легенько, легенько, підстрибуйте, підстрибуйте.
А що має зробити? Підстрибнути?
Та, та.
Ого!
Три.
Ого! Три, два!
Оплески, оплески додам.
Три, два, один, підстрибує! Ай-яй-яй-яй-яй!
Добре, дякуємо, оплески.
Браво, друже! Це неймовірно, насправді. А це ще не все.
Так, я думаю, ну, пані боялися.
Так, чекайте, на секунду, нам треба медика відкачати дівчинку. Так, що там?
Раз, раз. Дівчинка молодець, але ну не то, що треба. Зараз наш побратим покаже, як треба стрибати.
Отакі компліменти. Ну, ну, хлопці ще юні, знаєте.
Давай, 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 скоренько, давай.
Хто є? Почекай, почекай, почекай.
Але десь постриб, пострибайте, як треба.
У мене, у мене питання перше перед тим. Як, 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 як звати?
Дмитро.
Дмитро, Дмитро, як довго ти цим всім займаєшся?
десять років.
десять років, то за десять років нормального ліжка ти собі не купив, так я так розумію? Спиш на склі. Скажи мені, будь ласка, тебе як звати?
Давид.
Давид, що поганого тобі зробив Дмитро?
Всяке різне буває за десять років.
Ну, давай подивимося зараз, що з того всього вийде.
Давид, потужний.
Так, друзі, але тут треба максимально зараз підтримати Дмитра. І... Ау! І... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Ще раз! Його!
Оплески, оплески.
Д- Д- Дмитро. Дмитро, як ти себе почуваєш?
Це чудово.
Це чудово, так? Будь ласка, товариство, е, я не знаю як, але то зараз треба максимально оплесками. Це спра- справжні чоловіки, справжні мужчини, справжні українські козаки. Якщо ви хочете, щоб ваші діти були також такими мужніми, шукайте школу бойового гопака «Шаблезуб». В інстаграмі у них дуже багато локацій, дуже багато шкіл, де можна проводити своїх дітей, і вони будуть такими справжніми козаками. «Шаблезуб», ваші оплески гучно!